Вас, друзі! Наступний тиждень вашого життя. Дивимось по сферах здоров'я, так, фінанси, робота і особисте життя. Розшифровуємо. Отож, у сфері здоров'я, ну, ви знаєте, ви будете радіти. У вас буде піднесений настрій, буде наповненість, можливо, емоційність така дуже виразна буде, ну, але тут нічого поганого. Будьте готові, що, можливо, якщо ви звернетесь до фахівця раптом, до лікаря, наприклад, за якоюсь консультацією, допомогою, не довіряйте тому, що вам скаже лікар. Тут чи то, чи то людина не обізнана, не досить обізнана в цій сфері, ну, тут якась нещирість. Не довіряйте тому, що вам скажуть. Радійте, радійте і насолоджуйтесь життю. І зі здоров'ям у вас все гаразд. Так, фінанси. У сфері фінансів у вас відкритий потік, фінансовий потік відкривається, дорога, ще одна дорога, відкривається просто фінансовий канал вам відкривається. Дивіться, сонце підсвічує, успіх, перемога, тріумф у фінансах просто, просто буде якийсь вибух, на який ви навіть не очікували. Так, прекрасно. Ваша сфера самореалізації, професія, зайнятість ваша. Тут у вас іде якась трансформація, щось ви перебудовуєте, можливо, якісь нові ідеї втілюєте, десь ви не впевнені в чомусь, десь є важкість якась. Вам кажуть, що все буде по справедливості. Вам кажуть, якщо юридичний аспект вас цікавить, все оформиться в юридичному плані, все буде гаразд. Далі, якщо у вас це не пов'язано з юридичним аспектом, значить ви ввійдете в свій баланс, ви знайдете цей баланс, цю золоту серединку. У вас все буде виходити, все, все чудово у вас вийде, не хвилюйтеся з цього приводу. Лише будьте сміливіші, вилетіть, клітка відкрита. Вам треба більш себе поширювати, більш проявляти. І все буде гаразд. Так, і особисте життя. Так, в особистому житті відкриється якась нещирість, на жаль, відкриється якась нещирість. Але, ну, не знаю, можливо, <laughs> можливо, ось так, трошки, можливо, ну, я роз, комусь це буде неприємно почути, але ви залишитесь друзями, ну, скажімо ось так. Ви гарні друзі, але в особистому житті щось відкриється, щось таке, якийсь негатив відкриється. Можливо, вам друзі розкриють якийсь негатив. Я не знаю, але тут щось ось так, така якась енергія.